Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядач і менеджерка проекту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю рекорд до нашої рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву, наче з висоти пташиного польоту, і знаходить для вас дуже цікавих людей. В першому коментарі матеріал про одне з жіночих облич нашої церкви, суспільствознавицю, колишню золоту медалістку, колишню спортсменку, яка займалася кульовою стрільбою, хіппі і мамою чудесного хлопця, героя, який через невиліковну хворобу пішов на небо. Який був духовний шлях цієї незвичайної жінки, яку в тому числі можна вважати стилем нашої церкви? Як онука дуже віруючої бабусі прийшла до віри? Як вона змогла привести віру в радянський час сотні студентів, показуючи їм Софію, Кирилівську церкву чи Лавру? Зрештою, чому, по-вашому, Господь явився їй у сні провіщенні у джинсовій сорочці? Читайте про це в Україні православній. Читайте про неймовірні откровення дуже цікавої людини, неймовірної жінки. Бо це надзвичайний привілей, коли людина ділиться з вами такими речами. Ну і читайте Україну православну. Вона розказує про людей саме таких, якими їх задумав Господь.